У штаті Юта закінчився кінофестиваль «Санденс», на якому демонструвалося сто вісімдесят шість художніх, документальних і короткометражних фільмів. Найвищі нагороди завоювали дві картини на політичну і соціальну тематики. Стрічка «Зимові кістки» отримала нагороду у номінації «Кращий американський фільм-драма». Вона розповідає історію життя сімнадцятирічної дівчини, яка намагається знайти свого батька, котрий пропав безвісти. А кращим американським документальним фільмом була визнана стрічка «Рестрепо», у якій зображається життя американських солдатів в Афганістані. Цей кінофестиваль завжди привертає численну увагу експертів і публіки. Цього року, попри снігопади і морози, на фестиваль прибуло близько п'ятдесяти тисяч людей. Тему продовжить Наталя Корпал.
Гірське містечко Парк-Сіті є найважливішим форумом незалежного кіно. Режисери, критики, актори переглядатимуть майже двісті картин, відібраних для фестиваля. Загалом на участь в Санденсі було подано заявки на десять тисяч фільмів.
Санденс є справді органічним.
Незалежний режисер Гебріел Гріфін вже почав рекламувати свій найостанніший фільм в сподіванні, що його буде прийнято на наступний фестиваль. Кінофорум приймає картини виключно незалежних кіномитців. Засновник і президент кінофестивалю Роберт Редфорд не приховує задоволення, що початий ним двадцять шість років тому Санденс стоїть в авангарді незалежної творчості.
I do honestly take pride in the fact that we've been doing this for so long and we send programs all over the world to find these films.
Я пишаюся тим, що ми на протязі такого довгого часу висилаємо наших представників до різних країн, щоб знайти ці фільми, і я переконаний, що ми відшукуємо найкращі картини з усього світу.
But I honestly do that we, we have the best films and the best the world.
І глядачі також прибувають сюди з усього світу.
Two Brazilian uh, directors uh, showing movie documentary about the Amazon, and uh, maybe I will get tickets to enjoy.
Двоє бразильських режисерів демонструють тут свої фільми, документальне кіно про Амазони, і я сподіваюся дістати на перегляд квитки.
Півтори тисячі добровольців допомагають відвідувачам, навіть погана погода нікого не зупиняє. Деякі з цих незалежних кінокартин змагатимуться за інші почесні нагороди. Минулого року стрічка «Дорогоцінна» здобула на Санденсі три нагороди і очікується, що її буде включено також в кінофестиваль американської кіноіндустрії «Оскар» в березні. Наталія Корпал, Голос Америки.
Those things that she told